Міжнародний фестиваль «АртПоле» завершився. П'ятиденне дійство відбувалося в Унежі, що на Городенківщині. Туди завітали близько трьохсот учасників з дванадцяти країн. Своєю музикою тішили відвідувачів понад два десятки гуртів. На переконання організаторів, фестиваль виявився доволі успішним, адже цього року програма великої сцени була насиченіша. Тут виступали гурти з Фінляндії, Туреччини, Франції та Росії. Попри це, діяли ще три додаткові сцени для музичних імпровізацій і театральних вистав.
Те, що відбувається на великій сцені, на сцені водяній, на, ну, на всіх наших сценах, на всіх наших майданчиках, ем, воно якесь таке справжнє. І тому так, я можу сказати, що якась така мета, можливо, не зовсім сформульована словами, але усвідомлювана нами, вона, вона реалізовується.
Різноманітні майстер-класи, вироби хендмейд та розваги для малечі вже традиційно присутні на артполі. Небесна майстерня з Чернівців навчала всіх бажаючих виготовляти індіанські талісмани. Це, зокрема, око Бога та ловець снів. Попри те, що такі обереги гарно виглядають, робити їх зовсім нескладно.
Ідея в тому, щоб показати людям, які хочуть щось робити творче, що це для цього не обов'язково мати хист Малевича або Пікассо. Для цього просто треба сидіти, робити, і це надихає.
Побутовий непотріб теж може бути корисним. Ось так створюють рукотворні паперові ляльки. Такі витвори мистецтва в Унежі виробляли під час фестивальних майстер-класів. Для малечі паперові іграшки – неабияка втіха.
Интересно, заодно будет игрушка, сделана своими руками для ребенка. Младший туда может запросто играть такими игрушками. Мы сегодня делали из соломы игрушки, там лошадку, коровку. Он игрался с удовольствием.
Серед музикантів великої сцени московський гурт «Уси». Хлопці вперше завітали на Західну Україну. Дует з барабанів та баритон гітари створює інструментальну музику зі східними мотивами. На переконання москвичів, найголовніше у таких фестивалях – це комунікація між людьми.
Обмен информацией и прочее, прочее. Это очень важно. То есть не развлечение, а именно общение людей, обмен информационный. Это имеет самую важную роль, как мне кажется. И для музыкантов, и для зрителей.
Щодо подальшої долі фестивалю, організатори наразі не говорять, втім не виключають, що існування арт-поля залежить від усіх. Насамперед від відвідувачів та музикантів. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.